Привіт! Тост з маслом. Чуєте, як звучить і пахне? А тепер подвойте і потройте запах і аромат і отримаєте тост, який можна приготувати з французької бріоші. Крок мадам, крок месьє, французький солодкий тост. Ваші рідні будуть просто в захваті від таких сніданків. Рецептами на них я поділюсь трішки пізніше, а сьогодні будемо готувати основу для них – французьку масляну бріош. З інгредієнтів нам потрібно борошно, молоко, цукор, дріжджі, вершкове масло, трішечки солі, а також яйця. Щоб приготувати тісто на бріош, в чашу міксера відправляємо спочатку усі сухі інгредієнти, всипали борошно, додаємо цукор, дрібку солі. Наступні йдуть дріжджі. Ніяких попередніх маніпуляцій з ними проводити не потрібно. Ми їх беремо просто ось так відважені з пачки і додаємо в наше майбутнє тісто. Відправляємо сюди ж яйця і зараз будемо вливати молоко. З приводу молока, воно не має бути теплим, підігрітим, воно може бути кімнатної температури або й навіть з холодильника. В нас довготривалий заміс тіста і воно має бути холодним. Якщо немає планетарного міксера, можна замішувати ручним з насадками спіралі. І ось коли консистенція буде така, додаємо вершкове масло і місимо, поки наше тісто не стане ось таким еластичним, м'яким. І тепер накриваємо його плівкою і відправляємо в холодильник на 12 годин. Незважаючи на холод, за ніч тісто підростає в холодильнику. Ми його розподіляємо на частинки вагою 100-110 грамів і тепер будемо формувати бріоші. Залежно від того, які у вас форми, ви дивіться по кількості заготовок, які вам потрібні, але головне, потрібно розкатати тісто, сформувати ось такі рулетики і перекласти їх в форму. На таку форму достатньо 5 рулетиків. Після того, як наші заготовки сформовані, розкладені по формах, ми відправляємо форму в духовку з ввімкненим світлом або ставимо туди кастрюльку з гарячою водою. Це допоможе нашим заготовкам швидше підходити. Процес розстойки доволі довготривалий, він може тривати 4, 5, навіть 6 годин, оскільки тісто спочатку потрібно нагрітися до кімнатної температури, але коли маємо ось таку пухку заготовку, беремо яйце, додаємо до нього трішечки молока, перемішуємо усе це до однорідної консистенції виделкою і починаємо змащувати поверхню нашої бріоші.
Хочу звернути вашу увагу на те, що тісто на бріош дуже ніжне. Ви бачите, скільки разів воно підійшло, мені здається, що навіть в 4-5 разів збільшилося в об'ємі. Тому працювати потрібно дуже обережно. Суміш, яку ми наносимо, ми наносимо ледь торкаючись пензликом поверхні нашої бріоші. Поки ми змащуємо поверхню нашої бріоші молочно-яєчною сумішшю, ми розігріваємо духовку до температури 180 градусів і випікаємо наші бріоші за такої температури. Далі зменшуємо температуру до 160 і допікаємо. Щоб перевірити, чи можна відправити наші булочки в духовку, ось так натискаємо пальчиком. Якщо тісто не пружинить, а залишається трішечки ямка, можна відправляти. А ножицями я роблю класичний розріз для бріоші. Все, тепер можна відправляти випікатися. Після того, як випеклась бріош, ми даємо їй декілька хвилин постояти за кімнатної температури, вистигнути, щоб ми могли з нею далі працювати. Потім виймаємо з форми і можна смакувати. Вона смачна неймовірно в такому ось теплому вигляді. Ніжна, волокниста, з масляним смаком. Її можна їсти просто губами. Я готую зазвичай завжди декілька порцій, оскільки частина з'їдається одразу, частину залишаю на сніданки, а частину можу сховати в морозильну камеру і використовувати тоді, коли в цьому є необхідність. Сподіваюся, рецепт цієї неймовірної випічки стане вам у нагоді, і ви в повній мірі зможете відчути її аромат і смак, і текстуру, а також приготувати з нею декілька французьких класичних сніданків. Буду рада вашим відгукам, коментарям. Побачимось, почуємось. Смачного вам і до нових зустрічей!